Плануєш, плануєш і нічого не виходить. Сьогодні розберемо поширені помилки при плануванні та як їх уникнути. Планування – це мистецтво. Але навіть найдетальніший план може розсипатися через банальні помилки. Давайте розглянемо, що нас найчастіше підводить і як же ж цього уникнути. Перше – це девіз всіх перфекціоністів. Все або нічого. Взагалі перфекціонізм, він ламає найкращі плани. Постійне прагнення до ідеалу тільки виснажує нас, забирає енергію і затягує процес виконання.
Прийміть.
Прийміть рішення. Неважливо, як я це виконую, неважливо, щоб воно було ідеально, але важлива дія.
Не краще
Краще зробити достатньо добре, ніж взагалі нічого не робити. Ідеально – це ворог завершений.
на
Наступний момент – відсутність відпочинку. Працювати без перерви – це як бігти марафон без води. Рано чи пізно ви виснажитеся. Втомлений мозок перестає працювати ефективно. Рішення одне. Потрібно спланувати свій відпочинок. Ви не можете працювати 24/7 кожного дня. Відпочивайте. А ви думаєте, люди просто так придумують різні техніки, такі от як помодоро, 20 хвилин працюють, 5 хвилин відпочивають? Ні. Тому що психологія доказує, відсутність відпочинку веде до виснаження і до низької ефективності.
відсутність
В такому режимі просто неможливо досягнути цілей. Третє, не потрібно ставити нереалістичні очікування. Завтра я зміню своє життя. Знайомо. Варто зупинитися, тому що такі очікування вони ведуть тільки до розчарування.
рі
Рішення одне. Великі цілі обов'язково потрібно розбивати на маленькі кроки. І завжди цінуйте прогрес, який ви робите. Звертайте увагу на те, що зроблено, і не картайте себе помилки, які ви допустили.
за якісь
Четвертий момент – це відсутність пріоритетів. Коли для вас все важливо, то нічого важливого немає.
коли
Потрібно все ж таки знаходити конкретику. Без пріоритетів ми витрачаємо час на другорядне. Прийміть рішення і оприділіться з вашими пріоритетами. Поставте щось на перше місце там, де йому і належно бути. І рухайтесь далі. П'ятий момент – це ігнорування минулих помилок. Якщо ми не аналізуємо наших помилок, ми просто повторюємо їх. Або ще гірше, перестаємо діяти взагалі. Прийміть рішення після кожного проекту робити рефлексію, аналізувати, як що пішло, чи пішло так, чи пішло не так і по яких причинах.
тобто
Як можна цього уникнути в майбутньому.
розуму
Розповім вам одну історію. Одна моя знайома, назвемо її Оля, вона завжди мріяла мати свій бренд одягу. Вона складала детальні плани, цього досягнути, але вона хворіла на перфекціонізм, тому вона не діяла.
як
Кінець кінців їй це набридло. І вона прийняла рішення: зроблю, як вийде, а там подивимось.
звуть
Звичайно, її перша колекція була далека від ідеалу, але її помітили.
алу
Зараз вона займається тим, що любить. І її девіз – увага!
Мій секрет – це не ідеал, а дія. Можливо, і вас страх перфекціонізму утримує від якоїсь дії, але ми можемо стати кращими тільки тоді, коли практикуємо певну навичку. Тому не так важливо, як ви її виконали сьогодні. Дайте собі можливість подумати, як її вдосконалити вже завтра. Коли ви повторюєте одну і ту саму дію, ваш мозок перестає боятися. Де потрібно, дайте собі перерву, тому що це для нього не нове. Завжди більш ефективно рухатися маленькими кроками. Проаналізуйте і рухайтесь далі. Так у вас більше шансів досягнути певної цілі. І не будьте такими прискіпливими до себе. Любіть себе, будьте добрішими. Критикувати може кожен, а ось діяти, як правило, люди, які діють, вони не будуть критикувати іншу людину, якщо вона зробить помилку. Швидше вони дадуть цінну пораду, поділяться власним досвідом і підтримають добрим словом. А зараз задам вам питання, а яка із цих помилок вам найбільше знайома? Розкажіть, як ви її долаєте, поділіться своїм власним досвідом. Всім добра і миру!